Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Рятувальна ця операція на Херсонщині, вона триває, і ось цих полосатих, вусатих, хвостатих, волосатих їх звозять, розвозять по усіх містах України. Їх готові вже прийняти багато прихистків. І один з таких абсолютно фантастичних, я б навіть сказала, космічних прихистків, реабілітаційний центр, який називається Patron Pets Center, він відкрився в Києві. І ось там просто зараз наш колега Єгор Гордєєв теж вирушив фактично на порятунок тварин. Єгоре, тобі доброго ранку, що там відбувається? Знаєш, ми вже очікували тебе побачити такого, знаєш, багатодітного котолюба і песолюба там. Ти, мабуть, всіх вже готовий забрати.
Не все так просто, Альон, не все так просто. Ще рано, ще рано. Насправді, я забіжу наперед. Насправді зараз тут чекають господарів справжніх, які залишились в Херсоні. А після того, вже на цьому тижні можна буде забирати тваринок, приходити і всиновлювати їх <laughs> і так далі. Але про це пізніше. Альон, ти дуже правильно кажеш, що дійсно ця точка стала абсолютним хабом. Хабом, де наша лють, де наш страх конвертується у щось абсолютно таку нову реальність. Як він був побудований, цей центр, як він побудований зараз, це окрема історія, зараз вам це покажу і розкажу. <clears throat> Але тут насправді люди живуть такими хвилями рятувальної операції у Херсоні. От Кость, ти сказав, що рятувальна операція триває, вона дійсно триває, але з великими перебоями. 8 числа був обстріл, рятувальна операція призупинилась, 10 числа був обстріл, рятувальна операція призупинилась. От, і фактично все було паралізовано. Зараз всі чекають, що в Херсоні нарешті зійде вода, вона поступово вже сходить, і тоді вже буде купа мулу, купа можливостей рятувати. Дай Бог, щоб було коли рятувати. І фактично у цьому маленькому просторі тут на ВДНГ, коли люди зносять масово фактично, у когось що є для тваринок, та, у когось корм є, у когось іграшки є, у когось щось є. От, і фактично от цей іконостас, який я його називаю, да, фактично от сюди люди з усіх усюд приносять. Але всі організатори цього хабу, вони насправді живуть цими рятувальними операціями. Сьогодні вночі, наприклад, з першої хвилі рятувальної операції приїхали ще декілька тваринок. Вони організовують тут у хабі маленький притулочок. А ще кілька буквально тижнів тому тут мав бути просто звичайний коворкінг для креативних бізнесменів. Сталося, не сталося, як бажалося, сталося, як гадалося, але зараз я вам проведу екскурсію. Заходьте сюди, тут, бачите, тваринки відпочивають, написано, тому треба трошки тихенько себе вести. Макс, заходь. Купа людей зараз, тиха година трошки пізніше, там прямо і написано так, тиха година.
Подивіться просто одним оком, як це все влаштовано. Це фактично, знаєте, нагадує маленькі будиночки в наших таборах дитячих піонерських, коли ми приїжджали. Кожен будиночок – це просто щось окремо. Я не хочу, щоб я про це говорив. Іра поруч з нами, керівниця цього хабу. З Ірою познайомився кілька днів тому, власне, тому я і тут. Я був настільки захоплений, що я зараз продовжую цю історію. Ір, спасибі, що робите, по-перше, це все. Розкажіть, проведіть нам екскурсію. Як тут все влаштовано, як відбувається?
Привіт! Я взагалі дуже рада знайомству і дуже хочу вам презентувати нашу ідею, нашу концепцію, яку ми зараз відбудовуємо. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми відчинили свої двері, не добудувавшись. Ми відчинили тому, що в Херсоні сталася трагедія, і ми зараз нагально всі допомагаємо. Притулку вже зараз біля 100 тварин, і всі вони прибувають кожного дня.
Це зараз же 100 тварин.
Зараз, так, і коти, і собаки, деякі просто знесилені, і ми їм допомагаємо, рятуємо. Зараз повезли до ветеринарної лікарні для того, щоб наші лікарі оглянули і допомогли їм вже так суттєво.
Я так розумію, що в якомусь найближчому майбутньому ви хочете, щоб тут був хаб, щоб ветеринари були і тут, тут можна було робити реабілітацію, і все на світі, так?
Так. У нас є дуже крута ідея і дуже крута мрія. Ми дійсно хочемо зробити велике містечко для собак і для котів також. Це pet-friendly простір. На першому поверсі в нас будуть собаки, а далі будуть коти.
Угу.
Дійсно, нас будуть обслуговувати наші ветеринарні лікарі.
Коти на горі, собаки внизу, так?
Так.
Ну, так завжди, знаєте. <laughs> З яким принципом обирали? Ну, котам треба лазити десь, да? Тому отак от.
Так, котам потрібен трохи інший простір, трохи інший.
Ага.
А от собакам потрібні саме отакі ось будиночки. Чому ми їх збудували? Тому що в нас комфортні вольєри, вони безпечні для тварин, тому що йде, по-перше, вони герметичні, вони закриваються, і тваринка себе відчуває в безпеці.
От бачите? Ага.
Як у своїй квартирці, як і ви додому приходите ввечері, закрилися, і у вас все гаразд. Так і у собаки. Вона не чує інших собак, гавкіт не чує. По-перше, в неї тепла підлога регульована, тому що тварині потрібно відійти від стресу якомога швидше. І ми зробили всі умови для того, щоб це було дуже скоро і класно. Ми зробили...
Тут, я так розумію, все ветеринари пишуть, там, що було з собакою, що було...
Так, за тваринкою спостерігають, слідкують за годуванням, прибиранням, що коли відбувалося, чи був стул, чи був діурез, апетит.
Ага.
Її тут же вакцинують, чіпують, стерилізують і починаємо пошук власників.
Ага. Тобто спочатку власники все-таки, які залишились там, ймовірно, вони мають відгукнутися.
Так. Так, в нас є пріоритет. По-перше, тварини зараз всі з Херсонського напрямку, і ми хочемо допомогти воз'єднатися старим власникам, які втратили тварин через те, що відбулося.
Ага.
І тільки потім, коли ми нікого не знайдемо, ми будемо шукати нових власників.
Це якийсь проміжок часу має пройти.
Так, це проміжок часу не менше тижня. Ми розміщуємо в соціальних мережах фотографії тваринок, яких ми врятували, і потім вже, якщо немає відгуку від старих власників, ми віддаємо новим.
Угу.
Але є нюанс. Ми заповнюємо договір на передачу тварини, в якому вказуємо, що якщо знайдеться власник, ми можемо повернути його цю тваринку до власника.
Що цивілізовано і гуманно і правильно. Тобто, я так розумію, на цьому тижні вже, порахувавши просто календар, та вже, в принципі, люди можуть приходити не лише з пакунками допомоги, але й, можливо, когось всиновити, та?
Так. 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 Дійсно, у нас дуже велика черга на всиновлення тваринок.
Давайте, я так розумію, що тут вольєри йдуть рядками фактично, так?
Дивіться, це таке містечко. Взагалі ми будуємо двоповерхове містечко тут.
Угу.
Тут буде триповерхове містечко. І коли ви будете просто ввечері заходити, ви будете бачити такий величезний хаб багатоповерхівок, в яких світиться яскраве світло для нас, для тваринок воно буде приглушене. І всі тваринки в безпеці знаходяться. Я хочу вам показати декілька картинок, які ми опираємось. Це ось такі чарівні бокси, в яких буде затишно кожній тваринці. Вони будуть і невеличкі, і величкі, просто всілякого розміру.
Тобто штука така, я так розумію, що тваринам комфортно, вони не чують один одного, тому що звукоізоляція.
Так, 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 так,
У тебе нервова система збуджується, та? Вони в спокої, вентиляція, ти проходиш, ти живеш тут і займаєшся своїми справами, граєшся з ними, не граєшся, з дітьми, не з дітьми.
так, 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 так.
Хтось має змогу отримати тварин, хтось не має вдома тримати. А тут, будь ласка, це ж про новий простір, про нову філософію, по суті.
А в нас це взагалі новий сучасний простір і новий підхід. Ми не за притулок, ми саме за центр адопції, в якому тваринка буде комфортно утримуватись тимчасово.
Кльово.
І люди будуть також тут знаходитись і отримувати просто кайф. Пити каву, не буде сморіду, не буде гавкіту, а буде реально комфортно.
От я тому вражений був, тому я досі тут, тому що це вже про майбутнє. Зараз і про майбутнє.
Так.
Єдине, що розкажіть мені таку штуку. Ви кажете, що у вас вже черга з тих, хто хоче всиновити.
Так.
Як ця черга формується? Що ти маєш заповнити? Куди прийти?
В нас розроблюються ще наразі анкети.
Так.
Поки що є списки людей, які залишили заявку, що вони хочуть взяти тварину.
На конкретну тваринку.
Ні, просто хочуть взяти собачку або котика, не на конкретно.
Просто. Але це ж в очі в очі треба. Це ж такий інтимний процес.
Так, звичайно, для нас це дуже відповідально, щоб людина дійсно змогла утримувати, щоб вона була відповідальною і розуміла всю відповідальність за те, що вона утримувати буде тваринку.
Ага.
Тому ми заповнюємо анкету, співбесіду проходимо, заповнюємо договір і тільки після цього можемо віддати тварину.
Ага. Ага. Я знаю, що у вас є ініціатива. Давайте це волонтери пропустимо.
Дякую.
Спасибі вам. Дякую. Дякую. Тут Іра розказувала, таке, не знаю, повторити, не повторити. Люди приходять, знаєте, на дорогих автівках, приїжджають в дорогих піджаках, ще щось, да? Знімають з себе цю всю рясу, і йдуть, беруть лопату, вигрібають це все гімно, вибачте, да, за тваринами, йдуть далі і кайфують, і показують, як дітям треба це робити. Отак, оце про новий простір.
Це просто неймовірно, тому що дійсно приходять, ми змінюємо просто враження і образ зооволонтерів, тих людей, які хочуть допомогти. Дійсно приїздять чоловіки, такі всі пафосні, прикольні, і вони ставлять свою машину, закачують рукави і кажуть, я хочу прибрати гімно у собаки. І це просто дійсно неймовірно, це круто.
І бачите, от зараз просто ще такий великий емоційний пік, потім ще буде емоційний пік, коли вода зійде у Херсоні, ми побачимо, на жаль, великий масштаб, що буде.
Так, так, так.
І це буде ще один емоційний пік, а ми знаємо, як ми ці емоційні піки перетравлюємо. І класно скористатися ним, на цих піках будувати нову реальність.
Я знаю, що у вас можливість є така, ви даєте можливість різним компаніям, класам шкільним навіть, просто бути інвестором будиночків.
Так.
У мене, наприклад, непоганий досвід бути інвестором будиночка для людей, але тому <laughs> я хочу, Ір, повірити принаймні у будиночки для тварин. Дайте мені таку віру. Що це взагалі таке?
Дійсно, інвестування в будинки для людей, воно дуже вартісне. Інвестування в будинки для тварин, воно не таке і небезпечне.
І небезпечне в Києві ще.
Так, для тварин це не так вартісно. Ми кажемо про те, що 1000 євро стоїть такий будиночок. Його потрібно побудувати, облаштувати і потім встановити ще веб-камеру, для того, щоб ви могли відслідковувати, що з вашою тваринкою відбувається кожного дня.
А скільки в будиночку може бути?
Не ваше.
Це як гуртожиток маленький, так?
Для, наприклад, Жулі це гуртожиток, тому що мама Жуля живе зі своїми цуценятами, в неї плюс 5.
Ну, мама вже.
І їм дуже комфортно, тому що в них такий маленький садочок. Декілька котів можуть жити в такому гуртожитку, і це також буде комфортно, і декілька невеличких собак. І це все буде йти про прилаштування. Це не кажемо про те, що одна собака сіла і буде все життя там утримуватись.
Ага.
Ні. Ми кожного дня піклуємося про тварин і намагаємося їх прилаштувати в нові родини. Тому просто інвестувавши в один будиночок, ви робите дуже велику справу, тому що ви прилаштовуєте таким чином тварин.
Хтось живе все життя, хтось знаходить нову сім'ю, хтось
Так. Так, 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 так.
доселяється. Та? Ви знаєте, ми просто ще, нас дуже так тригернула ця історія, тому що «Сніданок» – це програма, яка перша на велику аудиторію відповідально прилаштовувала тварин безпритульних. Ми вирішили стати першими такими інвесторами. Я табличку з собою приніс, я так прямо напишу. Це може бути зробити будь-яка компанія, це може бути зробити клас батьківськими зборами. Ви приходите, ви фактично інвестуєте в будиночок, а далі ви живете з тваринкою. Це не просто, знаєте, якась поміч, така заочна, знаєте. Я прям так і пишу, можна так залишу. Сніданок з 1+1. Ми чекаємо як інвестори на будиночок, ми чекаємо як інвестори на веб-камеру, ми чекаємо на те, щоб весь простір був от таким, яким ви задумали.
Можна я вас обійму? Єгор, дякую.
Вам пасибі, вам пасибі. Долучайтесь, будь ласка, насправді, це крута штука для компаній, всіх, кого завгодно. Навіть я б такий, який був, не знаю, в школі вчився, я просив би таке, правда.
Чесно, це дійсно сучасний підхід, він просто неймовірний. Ми всі можемо бути долучними для того, щоб подолати безхатність тварин на вулицях. І це дійсно круто. Давайте разом творити нову реальність.
Це ми віримо в вас як інвестора, не підведіть, бо ми такої травми, як з інвестиціями для людей будинки, не переживемо більше.
Слухайте. Ні, це не про нас. Patron Pets Center – це любов назавжди.
Ір, пасибі. Дякую, колеги, вам слово.
Дякую.
Слухай, ну дуже класно, мені це нагадало такий, знаєш, дуже комфортний реабілітаційний таунхаус для тварин, куди можна приходити, з ними спілкуватися. Це дуже класна ініціатива. Я сподіваюся, що перехоплять таку ініціативу і інші міста. Але, друзі, давайте не забувати, що тварини... Єгор, тобі дякуємо, що допомога потрібна не тільки тваринам з Херсона, а взагалі тваринам, які живуть в притулках. Тому, ну, немає різниці, правда? Просто треба допомогти тваринці.
Слухайте, а я знаєш, чим здивований? У Єгора такий почерк класний, ніколи не бачу, як він пише.
А, <laughs> це він просто надихнувся тваринами, мабуть.
Бухгалтер.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.